Діти із Сєвєродонецька проведуть зимові канікули у Чернівцях і до свят тут презентують підземний туристичний маршрут. СБУ передали обласній бібліотеці книги з розсекречених архівних матеріалів про голодомори, політичні репресії, визвольні війни. Чернівецькі експерти підсумували 2014 рік. Кажуть, в наступному році буде ще важче. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівецькі експерти підсумували 2014 рік за круглим столом. Дійшли висновку, що Україна рухається в правильному напрямку і, попри численні розчарування, політологи дають оптимістичні прогнози. Але зауважують, найбільше випробування попереду, тож за демократичну, незалежну та процвітаючу Україну доведеться щосили боротися.
Виклики були надзвичайно серйозні. На жаль, це тільки початок. Нам слід готуватися до 2015 року, який буде значно важче, ніж той, що завершується. А головне за цей рік українці показали, що ми першими на пострадянському просторі зуміли скинути владу клептократів.
Ніхто не хоче віддавати владу і привілеї, каже Ігор Буркут. Тож в наступному році прогнозує посилення роботи п'ятої колони, а також розпуск парламенту. Та все ж вважає, що Україна стоїть на шляху, що веде в майбутнє, а формувати демократичну, незалежну та процвітаючу Україну, каже фахівець, буде молодь. Саме вона найактивніше проявила себе під час всіх цих буремних подій.
Вони можуть підштовхувати до роботи профспілку, студентський парламент, щоб і саме там отримувати цей перший досвід якогось менеджерського управління, можливо, і потім вже його переносити на доросле життя.
Українцям довелося жити в час революції і жорстокої війни. Зважаючи на це, кажуть експерти, найперше питання – чи зможуть громадяни використати цей величезний досвід на свою користь? Ще одне питання – чи не піддадуться нав'язаному і сфабрикованому песимізму?
Насправді більшість цього песимізму – це є робота ворожої пропаганди. Це не дивно, тому що Росія, останні 4-5 років принаймні інвестувала дуже значні кошти в інфраструктуру зовнішньополітичного впливу в країнах Заходу. Україна тільки починає це робити, і поки що це не такі величезні бюджети. Але тим не менш треба сказати, що змінилося дуже багато.
Змінились ті, хто воює за право жити в своїй країні. Українці стали патріотичнішими, військові професійнішими, журналісти загартованішими.
Журналісти відчули, що вони можуть стати в цьому суспільстві четвертою владою.
Саме завдяки всім цим факторам вислів «не копай іншому яму, бо сам в неї попадеш» став реальністю.
Людина, і це дуже не дивно, що вона не дотягує до того рівня, він втратив, а скільки він ще прокладається.
Країна-агресор з величезними амбіціями переоцінила свої можливості.
Російська позиція послаблюється, фактично вона перебуває в такій Ватній ізоляції. З більшості міжнародних серйозних організацій її участь є фактично заблокованою. Крім того, Росію послаблює сама її внутрішня економічна ситуація і зовнішня економічна. Нафта падає в рази фактично, її ціна, а це основний експорт Росії. І в Росії наступає крах банківської фінансової системи.
Духовенство, політологи, журналісти, науковці – всі вони сіли за круглий стіл, аби вирішити, як рухатись далі. Якщо такий приклад – чути одне одного, поважати одне одного і врешті діяти – працюватиме, результат не забариться, впевнені експерти. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Історичні книги, збірки віршів шістдесятників і колишніх політв'язнів німецьких та радянських концтаборів, монографії та нариси передали сьогодні представники Служби безпеки України обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. В Державному архіві СБУ зберігається майже 1,5 мільйони справ, які мають оперативну, історичну та наукову цінність. Нинішній подарунок – це близько 20 друкованих видань, присвячених темі голодоморів та політичних репресій. З них можна дізнатися про діяльність більшовицьких репресивних органів, про визвольний рух та діяльність ОУН.
Це ті книги, які написані на основі реальних документів, архівних матеріалів. Тут з них можна дізнатися про роль тих чи інших посадових осіб, скажімо так, у органах державної безпеки різних років. Це і ЧК, це ГПУ, це НКВД, це КГБ. Також є книги, які присвячені трагічній сторінці нашої історії, це голодоморам і 1922-23 року, 1932-33 року, 46-47. Тут є книги про визвольний націоналістичний рух на центральній, східній і північній Україні, зокрема про ОУН на Донеччині.
30 африканських студентів приїхали з Донецька на навчання до Чернівецького медичного університету. Через військові події тамтешній медичний університет не розпочав вчасно навчання, це і стало причиною переїзду. Як освоїлись у Чернівцях і що здивувало африканців, дивіться в сюжеті.
За більш ніж рік в нашій країні африканські студенти-медики навчились писати українською, вже освоюють граматику та знають найнеобхідніші слова. Чернівецькі викладачі їхньою працездатністю захоплюються.
Слава Україна! Героям слава!
В цій групі студенти з Гани, які приїхали до Чернівців з Донецька і тепер навчаються в Чернівецькому медичному університеті. Усього до Чернівців через події на Сході перебралось близько 30 африканців.
Через ситуацію в країні Донецький медичний університет не розпочав навчання вчасно, тому ми переїхали сюди.
Standing over there. And also one of the problems that made us, because school wasn't reopening.
В Чернівцях студенти-ганці освоїлись добре. Городяни їм сподобались щирістю, місцеві вулички, кажуть, приворожили романтичністю. По-справжньому здивувала африканців українська погода.
No, but I've seen snow quite a lot.
У нашій країні снігу немає, ми його тут вперше побачили.
But this is one of the coldest winters I've.
Справжній сюрприз.
Okay.
Дуже гарно, але холодно.
В Чернівецькому медичному університеті загалом навчається близько тисячі іноземних студентів з Африки, Індії та Йорданії. Приїжджі із Донецька студенти легко потоваришували з іншими.
Студенти з Гани, вони дуже швидко потоваришували між собою. Вони, можна сказати, досить релігійні люди, і у них щонеділі відбуваються походи у церкву їхню, так? Тобто вони між собою дуже добре контактують. А говорити на рівні університету, то взагалі наш університет дуже толерантно ставиться до іноземних студентів.
У медичному університеті намагаються проводити більше спільних заходів для українських та іноземних студентів, щоб простіше долати мовний бар'єр. Також тут вивчають та підтримують традиції іноземних студентів, які у свою чергу, кажуть викладачі, цікавляться та надзвичайно поважають українську культуру. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Близько 40 дітей із Сєвєродонецька Луганської області проведуть зимові канікули у Чернівцях. Ще в столиці Буковини презентують новий маршрут – екскурсію підземним містом та доброчинний музичний проект «Колядуємо усім світом», де заспівають чиновники, воїни АТО, діячі культури та журналісти. Міській раді проанонсували, які події відбуватимуться у Чернівцях протягом різдвяних свят. Усі традиційні новорічні різдвяні заходи у місті відбудуться. У ратуші планують, щоб не було багато шуму та веселощів через події в країні і разом з тим подарувати тепло городянам та зацікавити туристів. Усе розпочнеться 19 грудня. Саме цього дня відкриють різдвяне містечко на Соборній площі і городзинкою стане різдвяна шопка, яку встановили за ініціативою різних християнських конфесій, повідомили в ратуші. Також в Чернівцях проведуть всеукраїнський прес-тур. Журналістам презентуватимуть туристичні принади міста і, зокрема, проект «Підземні Chernivtsi». Змінить свій формат цьогорічний фестиваль «Маланок». Він проходитиме скромніше, ніж торік.
Самі розумієте, що це вже те надбання, той goodwill, той бренд Чернівців, від якого ми відмовитися просто не маємо права в той час, коли ми себе позиціонуємо туристичним містом. Тому в цьому році обговорюється такий формат проведення маланки, як, скажімо, більше все-таки маланка, як не передборія, на площі Соборній з метою, щоб все ж таки люди мали можливість прийти і відзначити це. Вважаю плюсом і думаю, що ми такий досвід будемо використовувати і на наступні роки. Це буде 17 числа, тобто це буде субота.
Але на Буковині вже почали святкувати магію різдвяних свят, давні традиції та обряди глядачі змогли побачити та відчути на обласному конкурсі «Різдвяний подарунок» вокально-хорової музики в Палаці «Академічний». Більше трьох десятків дитячих колективів з усієї Буковини демонстрували, як колядують у їхньому містечку чи селі. Тепло Різдва передалось і нашим журналістам.
Наша маланка качури пасла, вже й були жирня,
Вихованки Сторожинецької музичної школи зачарували Чинчиком Васильчиком. Цю пісню їхня викладачка знає ще з дитинства.
Цю пісню взагалі я співала ще в дитинстві, пам'ятаю, мене її навчила бабуся. І я от згадала її і подумала, що згадала тільки слова пісні, а от мелодію вже придумала розкласти на голоси для своїх дівчат. Обробили, постаралися, я думаю, що вдало.
Понад три десятки дитячих хорів з усіх куточків Буковини співали колядки на сцені. Вийшло душевно і тепло, бо так само діти щороку на Різдво збираються та колядують у своїх селах чи містечках.
Завжди гурт збирається, чи там до вчителів, до друзів, до знайомих. Відбувається все це дуже тепло.
Каракулова кучма – це шапка та давня вишиванка, яку колись ткали із конопель. Так Іванка на коляду вдягли бабуся із мамою.
У нас ходять колядувати так само, як і на Маланку. Більше у традиційному одязі, це у поркіницях, у вишиванці, у кучмі, і дівчата по-своєму одягаються.
Колядки у виконанні дитячих хорів занурили слухачів в казкову різдвяну магію. Колядуючи, маленькі буковинці з вірою просили добра та миру для своєї землі на увесь наступний рік.
Треба колядувати, треба. Настрій всім піднімає коляда і дає надію нам на краще життя, на краще життя нашим дітям. Тепер це майже вже пропадає, але хочеться, щоб збереглися такі традиції.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!